Вітання від спортивної редакції телерадіокомпанії «Чернівці». До вашої уваги черговий поєдинок першолігової першості України з футзалу, в якому «Меркурій» у жовтій формі приймає команду «Поділля-УМВС» Хмельницький, команду, яка теж в верхній частині турнірної таблиці була навіть в співлідерах свого часу, але тепер ми маємо значно краще турнірне становище. І Купчанко на Рибака. Рибак чудово розіграли і вже могли на перших секундах. Вадим Шерстньов, кращий футзаліст Буковини минулого року, визнаний був, ну, за результатами опитування серед вболівальників, завдавав цього удару. Не вдалося поки що розпечатати, як кажуть, ворота гостей. Сергій Янчик на майданчику, Віталій Ткачук. Купчанка в воротах, ми вже називали його. І ще один пас на просто, <laughs> який і трішки напівкурйозний епізод вже вийшов у фіналі, але Вадим Шерстньов отримав цю передачу, технічно прийняв на груди і пробив кіпера гостей. Трішечки лише не вистачило. І, шановні друзі, рахунок відкрито у цій зустрічі. Ось так, не забуваєш ти, забиваю тобі. Правило це футбольне негласне ніхто не відміняв. І восьмий номер, якщо не помиляюся, гостей відкриває.
У нас теж, пригадуєте, була колись футбольна міцна міліцейська команда. От це коли Іван Миколаївич Зайцев займався футболом. У нас серед міліціонерів. Ой, здорово Рибак накрутив, але відпустив м'яч.
Лиш би зараз не порушити.
Гол! Вадим Шерстньов! Шерстньов!
<laughs> 14 до завершення. Слава Богу, не настільки, щоб можна було призначити. І перехоплення передачі Віталія Ткачука.
І все ж таки, я вибачаю, я тебе переб'ю, але все ж таки я закінчу свою думку. От я говорив, застерігав наших футболістів, щоб вони не ризикували, не бігли вперед, грали спокійніше, а от мені здається, вони аж занадто академічно ми граємо, аж занадто академічно.
Ну і ось тепер.
Все ж таки швидкості не вистачає.
І тепер йде Дележа.
І от, так.
Настав його час в цій ситуації. Хвилина 33 до завершення першого тайму. І шостий фол, який пробивається, дабл пенальті. Олександр Дележа біля м'яча. І арбітри акцентують увагу, куди не можна заходити в цій ситуації футзалістам. Блискуче відіграв зараз Дмитро Сандулов. І за хвилину 33.
Ми повертаємося до наступна атака гостей призвела до взяття воріт. Але відносно оперативно на шостій хвилині першого тайму Вадим Шерстньов таки забив свій гол. Ну, сподіваємося, що не один. І Віталій Багряк забиває! Віталій Багряк! Чудово зіграв він, показує він сердечко в сторону камери. Можливо, це сердечко, можливо, Віталій Багряк показував якійсь дівчині, можливо, чернівецькій, напередодні Дня Святого Валентина. Наголошував на тому, що у першому то матчі у Львові теж контингенти, теж на той час співлідер за втраченим таймом Багряк!
Здорово, здорово! Ну це вже пенальті!
І навмисний фол, жовту картку треба давати.
Тут пенальті треба давати! Та однозначно, навмисно, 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 так, звичайно.
Жовту картку треба давати. А третій фол, так ось
А ну що судді там радяться, ну це...
так, підказує, здається, колега, що так, треба давати.
Ні, ну однозначно, так.
Показує жовту картку, який же це номер не сьомий часом. Якщо чесно, поки не повернеться, не видно номерів, якщо у наших футзалістів є і спереду номери, так, то це такий сьомий номер отримує гірчичника.
Сьомий номер, сьомий, сьомий, так.
Це у нас Олексій Колесников.
Попередження отримав Олексій Колесников.
Олексій Колесников
Команда Поділля, в пасиві якої 3 фоли.
в середині другого тайму.
Одне порушення в другому таймі зафіксовано у Меркурія.
Ну і зараз як розіграють, чи будуть пробивати, не знаю. Віталій Ткачук і Сергій Янчик біля м'яча. Нарада вже відбулася, вже якісь рішення прийнято, про яке ми не знаємо. Ткачук проходить і порушення ще одне. Так, порушення ще одне проти Сергія Янчика. Цього разу, ну, хоч і дивуються сильно гості, але
Ні, я не розумію, чому апелювати тут, в принципі, підштовхнули ж.
так, тому що підштовхнули і цього вистачило невеликого.
Ну, так,
Так, поштовх був не сильним, але на тій швидкості, на якій так.
поштовх був, поштовх був. А швидкість велика була у нашого гравця. Так.
Тому, ну, не треба дивуватися. Там Микола Сохорук продовжує десь спілкуватися з арбітром. Це, звичайно, що не має ніякого сенсу.
Четверте порушення зафіксовано у Поділля.
А тим часом Поділля ще пів тайму не зіграно у другій половині зустрічі. А вже 4 фоли у... Ну і що зараз Шерстньов? Шерстньов забиває порожні ворота! Віталій Ткачук забиває цей гол. 3-1 стає рахунок. І Віталій Ткачук. Вітаємо Віталія з тим, що він збільшив рахунок.
Гола, а він ще розір. Ой, ну, що це таке?
П'ятий номер отримує червону картку, можливо, навіть.
Нічого собі, нічого собі!
Жовта картка.
Звичайно!
Жовта картка у п'ятого номера гостей. Ігор Глушок у нас.
Попередження отримав Ігор Глушок.
І Тут не знаю, чому він так дивується. Це п'ятий вже фол. Не знаю, чому присвячена така реакція. Можливо, просто на емоціях, ну, небажаний, скажімо, для них фол, але що тут говорити? Суддя був абсолютно поруч, і бачив все чудово і навряд чи є сенс якось. Ну і треба забивати, Дерік. Не.
Такі штрафні, як вони розігрували? Вони через центр, розігрували через центр. Ви пригадуєте? І цього разу суперники теж думали, ой, ну, і порушення, все правильно. І суперники теж скупчилися в центр і думали, що знову піде розіграш в центр, а на фланг Ткачуку віддав наш гравець, і той переправив м'яч у порожні ворота. Це перше і друге.
Лише так з Петрочуком ми розібралися.
<laughs> Так. І це по-перше. Ой-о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 й, люди добрі! Не можна цього робити!
Другий гол забиває Микола Сокорук. Шановні друзі, поки ми насолоджувалися, дозволимо собі не погодитися з арбітрами, але це не міняє ситуацію.
Пожалів суддя.
Штрафний не призначений, дабл пенальті поки що ми не побачили, хоча є 8 хвилин з маленьким хвостиком для того, щоб ще побачити. Ну і ось тепер уже нема куди діватися.
Ну, отут нарешті, то, ну якщо тут уже не дати, да, уже три поспіль порушити, то зрозуміло.
Так, ну не помітив арбітр, що чомусь він став на те місце, де порушення, хоча зараз дабл пенальті буде.
Да, пенальті, так, тут.
І йде Олександр Дележа, йде знову виконувати цей вирок, хоча з огляду на те, як завершився удар
Шосте порушення позалімітне.
у першій половині зустрічі наприкінці за хвилину 33 до завершення першого тайму, то це ще не такий вже вирок. Вона маємо 8 хвилин 11 секунд до завершення. Дележа, що ж буде цього разу? Олександр Дележа великий розбіг. І пробиває! Цього разу забиває Олександр Дележа. І рахунок стає 4-2. Це, звичайно, інша справа, як кажуть. Знову два м'ячі у нас різниця. Можна трішечки облегшено зітхнути.
Хорошо, якщо попередні контрольні поєдинки, ну, хоча по контрольних поєдинках важко судити, але все ж таки показали непогану гру. Це по-перше, ось здорово.
На Шерстньова проходить і чудово розіграли, але в падінні дотягувався
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. На місці, як скеля, стоїть воротар. <laughs> Ну там, да.
Андрій Петричук.
Знову перехоплення, ну, розіграйте, ну!
Перехоплення у трьох можна, треба забивати! Віталій Ткачук з передачі Сергія Янчика. Цього разу все зробили хлопці класично. І рахунок стає 5-2 за 5 хвилин 45 секунд до завершення цієї зустрічі.
П'ять польових гравців, ну це полюбляє Віктор Мглинець, і виходить. От, ну, хоча, здавалося, нелогічно, виграємо 5-2, і нам треба, так би мовити, позберігати ворота в недоторканності, а як же без воротаря їх зберігати?
Позберігати. <laughs>
А виявляється, кращий захист – це напад, <laughs> як говорять. От, і тому вирішили перевести гру у напад, щоб постаратись, по-перше, забити, а по-друге, щоб відтягнути гру від власних воріт, але ж ворота то порожні. Тут не можна втрачати.
Треба враховувати це.
От, ви знаєте, така тиша стоїть на майданчику.
І в залі, на трибунах <laughs> теж.
Заінтригувалися вболівальники от, такою постановкою гри, виходом п'ятого польового гравця у Чернівецького «Меркурія» на майданчик.
Рибак на Янчика.
І все ж таки дозвольте мені завершити думку про багато змагань, які відбуваються у нас у Чернівцях.
Шерстньов.
Отже, зимова першість на стадіоні Буковина на майданчику по суботах-неділях. Першість серед ветеранів, турнір серед ветеранів пам'яті, да, традиційний Микола Садець проводить на майданчику Чернівецького національного університету.
Традиційний.
Теж ігри відбуваються по вихідних. То ви бачите, от, шановні вболівальники, вам сумувати не доводиться.
Ну і зараз вже менше, ніж 1,5 хвилини залишається до завершення зустрічі. Ну, дивіться, вдалося обіграти все-таки. Що зараз можна було розіграти цю комбінацію.
Ви знаєте, от вболівальники аплодують. А чому вони аплодують? Здається, 30 передач. Я не рахував. Ну це, ви знаєте, от зробили наші футзалісти, не втрачаючи м'яч. А це дуже цінується в футболі. Адже ви знаєте, в футболі інколи навіть рахують, хто скільки зробить передач, чим більше передач, тим краще грає команда. І от наші футзалісти продемонстрували вміння тримати м'яч.
Ну і зараз далі вони тримають його. Довго, довго, ну практично <laughs> не залишають шансів суперникам ось через оце тривале, тривале утримування м'яча. І зараз на Деріка можна забивати. Де не вдається знову. І треба повертатися назад. Ось тут біжить. Ну, це зовсім не каса. Червона картка має бути жовта Олександру Деріку. Але, де ж червона картка для голкіпера? Теж жовту лише дає голкіпер, лише жовту картку. Ну, не знаю, я не згідний з ним. Я думаю, що в цій ситуації він мав би червону картку засвітити за 50 секунд до завершення другого тайму. Деріку він то дав, а ось Андрія Петричука не покарав за некоректність. Це рішення арбітра, йому, не знаю, видніше чи ні.